Дієта і переохолодження голови сприяють появі ранньої сивини, застерігають фахівці, особливо якщо захоплюватися безбілковими дієтами або ходити без шапки в морози. Але серед найпоширеніших причин раннього посивіння перше місце займає генетична схильність. Якщо близькі родичі рано не сивіли, причина може бути і у захворюваннях. Якщо процес сивіння таки розпочався, його вже не зупинити. Тому варто навчитися з цим жити та шукати позитивні моменти від наявності срібних пасем, радять генетики. Миколі Окунському двадцять п'ять років. Молодий чоловік одразу впадає у вічі, він сивий. Перші срібні волосинки почали з'являтися ще з чотирнадцяти років. Кілька місяців з цього приводу підліток хвилювався, але згодом заспокоївся. В родині сивих чоловіків було багато. Дідусь почав сивіти, вийшовши на пенсію, а тато в сорок років, а рідна сестра в двадцять сім. До посиленої уваги вже звик, бачить у цьому тільки приємне.
Переважно задають питання жінки, а це сивий волос чи це є маліровка? Ну, спочатку я казав маліровка, от питалися, а де маліровку робили, там, а скільки коштує? Я кажу, ну, доживете до моїх років. <laughs>
Микола зізнається, був період, коли хотілося позбутися сивини. Одного разу пробував навіть фарбуватися. Експеримент не вдався.
Не фарбуйте, бо якщо на тотону, воно потім в мене було і червоне, і зелене. Це був, в принципі, пародія. Це не годен було пошвидше, думаєш, пошвидше воно відросте, бо воно на тотону за один-два рази мав би змиватися, а такого не було. І в мене були, тобто, як кажуть, всі кольори веселки.
Микола каже, передчасна сивина особливо не вплинула ні на його особисте життя, ні на роботу. Хіба що волосся стало жорсткішим та потребує пильного догляду і якісних миючих засобів. Радить сивіючим людям заспокоїтися, цього не оминути.
Коли в молоді роки починає сивіти волос, переважно я б радив їх не видьоргувати, бо коли є цибулька і волосна, її видірнути, з того ж самого місця починає рости не одна волосинка, а вже буквально три-чотири, і воно більш пришвидшує е, ріст сивого волосу. Їжте побільше вітамінів, бурака, цибулі, моркви, але бажано у свіжому вигляді. О, цибулі, саме головне, чеснику, ну це так перш за все буде впливати не тільки на сивину, а й на здоров'я ваше також.
Передчасна сивина – явище нерідке у наш час. Вона може бути викликана нервовим потрясінням, хворобою, порушенням функцій залоз внутрішньої секреції, нестачею вітамінів чи генетичною схильністю, кажуть фахівці. Перше сиве волосся з'являється у віці тридцять-сорок років. Їх кількість збільшується в п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Посивіння може початися біля коріння волосся і поступово підніматися вище, але іноді темне випадає і на їхньому місці виростає сиве волосся. Передчасне посивіння відрізняється від старечого тільки часом появи.
Відбувається порушення функції клітин меланоцитів, які відповідають за колір волосся. Просто чим старший організм, обмін меланіну згасає, йде на спад, відповідно, меланоцити вже не так активно виконують свою функцію, і колір волосся від природнього починає втрачатися, починає сивіти. Є рання сивина, є е, звичайна фізіологічна сивина. Чим пояснюється рання сивина?
Тут уже вступає в роль така наука, як генетика. Тобто є у людини ген сивини і є у людини ген передчасної сивини. Ген передчасної сивини успадковується за домінантним типом. Тобто, якщо у вас батько або мама посивіли передчасно в років двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, то сімдесят п'ять відсотків із ста, що цей ген передається по поколіннях.
Рання сивина може бути результатом хронічного стресу, який накопичується поступово. У свою чергу, гострі стресові ситуації призводять до різкого спазмування судин головного мозку і дрібних судин, що живлять кожен волос. Як результат, частина волосся випадає, а частина втрачає пігмент і сивіє. У людей, які пережили гострий стрес, посивіння відбувається нерівномірно, а якби вогнищами.
Тобто можуть сивіти пасма волосся, так як жінки роблять міліровку, а це отак пасмами може бути сивина. Сивіє чілка, а волосся на голові лишається природнього кольору. Деколи навіть бувають такі моменти, коли сивіє вогнища сивини в розмірі п'ятикопійчної монети по всій голові.
Передчасно посивіти можна і від дієти, коли в організмі порушуються білкові функції. Особливо часто таке трапляється з жінками і дівчатами у віці сімнадцять-двадцять п'ять років. Тому навіть зважившись на жорстку безбілкову дієту, жінка повинна обов'язково включити в свій раціон продукти, що містять велику кількість вітаміну групи Б.
Відповідно, погіршується трофіка клітин шкіри і може початися оця передчасна сивина. Ну і ходіння в мороз без шапки. Так само погіршується постачання, відбувається спазм судин головного мозку, погіршується постачання волосинам голови кисню, живильних речовин, і так само це може спровокувати появу оцих сивих волосків.
Проте, за статистикою, близько тридцять відсотків випадків утворення ранньої сивини зворотні. Це стосується, перш за все, наслідків пережитого стресу. Наприклад, у жінок при народженні дитини або коли в житті людини чорна смуга змінилася білою. Але, звичайно ж, краще попередити раннє посивіння волосся, нормально харчуватися, вести більш-менш спокійний спосіб життя та взимку ходити в теплій шапці.